Наша сонячна система знаходиться в галактиці Молочний Шлях, а поряд галактика Андромеда. І як буде виглядати галактика Андромеда через 2 мільярди років? Видно, що галактика наближається до галактики Молочний Шлях. Через 3,75 мільярди років і розпочинається зіткнення, змішування зірок галактик. Який це буде вигляд мати небо на нашій планеті через 4 мільярди років, через 7 мільярдів років. У нас утвориться новий центр галактики. Ось ми бачимо нашу галактику Молочний Шлях або Чумацький Шлях. А також бачимо наші сусідні галактики. Найближче до нас це галактика Андромеда. І дві галактики постійно наближаються одна до іншої. І через деякий час вони почнуть об'єднуватися та утворювати одну велику галактику. Бачимо, як діє гравітація і змінюється колір зірок, вони змішуються і утворюється зовсім інша галактика. Але це вже буде через багато мільярдів років.